Відкритий обласний турнір та кубок Коломиї із важкої атлетики відбувся у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». У ньому взяли участь майже півсотні спортсменів із кількох громад Івано-Франківської області. Це юнаки та дівчата віком до сімнадцяти років. Ці змагання – проміжний етап до майбутнього чемпіонату України. Імена Вікторії Кушмалюк та Олександра Чеховича доволі відомі у світі спорту. Вони постійні переможці різних турнірів, змагань та чемпіонатів. До обраного виду спорту важкої атлетики ставляться дуже серйозно, адже мають на меті здобути золото на європейських чемпіонатах.
Я підняла сьогодні у ривку п'ятдесят два, а у толчку шістдесят два. Я цю вагу вже піднімала. Я би хотіла трохи більше у толчку, хоча б шістдесят п'ять, але що вже є, то є. Я надію, що у дальшому я буду більше піднімати.
Планую підняти в ривку дев'яносто сім кілограмів, толчку сто вісімнадцять. Це не найкращий мій результат, але я буду задоволений. Кращий результат у ривку сто три кілограми, у толчку сто двадцять п'ять.
Тренуються юні важкоатлети під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Чабана та тренерів Віталія Корнієнка і Оксани Корнієнко. Вони передають юнакам та дівчатам усі свої знання і вміння і пишаються своїми вихованцями.
Це у нас особисті змагання, це є е, кубок Коломиї, до речі, ми не проводили вже, напевно, десятки років. От, і турнір, обласний турнір. У нас є Коломия, Косів, Ценява, Заболотів. Ми зробили такий турнір для того, щоб літом діти не всі мають можливість кудись поїхати. Ходять в зал і все питаються, коли які змагання. Ми зробили такий турнір, я думаю, що ми будемо робити це постійно. Ну, може, змінимо якийсь час, я не знаю, бо це літо трошки. А ці змагання вже у нас будуть. І закупили медалі, якісь призи зробимо і будемо, я думаю, такі діти, для дітей, щоб вони не просто ходять в зал, ходять і качаються, щоб трошки виступали. Ну і повишають свою майстерність, це головне. Ну і хочу сказати, що в нас зараз з шістнадцятого буде чемпіонат області до тринадцяти років і буде чемпіонат області двадцять двадцять три. Це буде разом. Ну, нагородження буде окремо. До тринадцяти років буде Україна у Хусті, після Коломиї, а в Коломиї з другого по восьме жовтня буде чемпіонат України. Тому я всіх би не прийшли, не забувалися. Це у нас змагання дуже серйозні, це відбір до чемпіонату світу серед юніорів.
Хочу подякувати усім тренерам і представникам важкої атлетики з усіх видів спорту, які зараз мобілізовані, відстоюють незалежність нашої держави, саме оцих дітей, які вони виховують. Ті тренери, які залишились, всіми потугами і силами проводимо любі змагання при першій же ж нагоді. Відкритий кубок міста Коломиї, діти будуть відзначені призами. Це під патронатом нашого міського голови Богдана Миколайовича Станіславського. Саме він підтримує, він ж колись займався штангою. Дуже приємно, спорт живе.
У відкритому обласному турнірі та Кубку Коломиї змагалося тридцять важкоатлетів з Коломийської громади. Вони і вибороли першість практично у всіх вагових категоріях.